Санетіл... Санетіла... Фрітівадесаса Латівазут. Господи, після цього таке... Е, хоч би монахиня, блядь, не прийшла нахуй до мене додому. І так у нас новий маршрут. Маршрут, а що саме? Ми були в предмісті, тобто в місті. Так, ще ми були в нічній зміні в місті, а зараз у нас буде село. Мені насправді дуже цікаво, що у нас в селі. І так, е, приготуйтесь до тряскої поїздки на вибоїстих дорогах. Пасажири валяють, валяться з ніг, навіть валиться з ніг. О, господи, вони навіть умирати можуть, я в шокі. Так, деякі пасажири перевозять пакети з кормом або соління, які можуть залишати е, по собі безлад. Обережно розсипаний корм е, вас сповільнює, а розлитий е, розсіл навпаки пришвидшує. Прикол. Ой, не забувайте про смердючих пасажирів, вони дратують інших і підвищують рівень недоволення. Блядь, ну митися треба, ти хоч із села їдеш, але треба ж митися, ну, ну, ну реально. О, бля, дивіться на село, це ж просто гарно. Єбать тут гарно, реально. Своя, знаєте, якась атмосфера. Опа, оп, оп, музло, блядь. Так, ось мої проїзди, нам, нам надо придивляйся. Блядь, що ти мелиш, нахуй? Так, все гаразд, так, окей, держи талончик, сідай. Так, що у нас тут? Карткою ж можна, щоб швидше було? Карткою навпаки потрібно. Фу, бабуся, блядь, ти коли останній раз милась нахуй? Ти, блядь, свій вареник піди підмий. Так, це що у нас перевірка проїзного? Не гаймо часу, так, подивимося, все співпадає. Блядь, чувак, тобі на сімнадцять років нахуй, а на вигляд всі тридцять, блядь. Що з тобою трапилось в цьому селі? Але це ж село. Так, хтось когось не обслужили. Так, це проїзний, можливо, минулорічний. Ага, так, подивимось. Так, друга версія до четвертого третього, стать... Ж. Яка нахуй стать? А звідки стать з'явилась? Не зрозумів. Так, стоп. Дорослий. А, блядь, тут ще дорослий малий з'явилась і стать. Ж. Ж жіноча, блядь, чи що? Ти, блядь, ви нахуй, блядь, звідси. Опа, карткою ж можна, щоб було швидше. Бабуська, ну розсольчик, блядь, то воняє вже він прошлогодній, розумієш, блядь, тобі не потрібен цей розсольчик. Ох, так. Картка для собаків, інтернет. О, налічка мені потрібна. Так, одинадцять здачі. О, тут такий проїзд дешевий, ну це ж село, блядь, це зрозуміло. Так, білетик, тримай. Так, дід, де тут дід? Йоп твою мать, блядь, дід, вставай, що за хуйня, блядь? Ну, давай, ти що, ти перепив, блядь. Ось, має вистачати, начебто. Блядь, навіщо ви так багато даєте? Ви що, блядь, йобнулись чи що? Так, вісім, вісім, п'ять, два і один. На, дід, тобі якраз на самогонку вистачає. Так, добре, кого я ще тут не обслужив? Так, шість, один, бабуська є, так, так, так. Ти лигарь, блядь. Непроїзний, так, минулорічний, чоловічий, дорослий, дві тисячі двадцять третього, нормально, тримай. Господи, блядь, хто воняє в салоні? Бабуська, піди помий вареника, блядь. Так, стоп, підожди. Це що? Ти курей нахуй перевозиш, чи що? Мій бан каже, що все... Фу, блядь, там хтось обригався, чи що? Так, давай подивимося. Можна курку розплатитися, якщо що, якщо хочеш. Ладно. Блядь, а що таке?
Йоп твою мать! А що не виходить нахуй? Термінал не працює чи що? Так, усі е, ці крики, отрибки, сміх, побережімо сьогодні нерви, жодних юних леді на роботі, штраф за кожну дівчину. Блять, юних леді ще нельзя. Так, блять, короче, тебе картка чомусь не працює нахуй. Йоп твою мать, що ви тут, блять, накоїли? Я, блять, не розумію. Так, зараз провіряю, що буде, блять, якщо тут безлад буде. Так. Господи, блять, а як прибрати? Єбать, що у вас тут відбувається? Так, стой, юна леді. Так, а скільки вам років, нахуй? Блядь, стоп, юна... Ти, блядь, дід, ну не підход... Блядь, розсол розпався. Так, ти банку залиш, а сама іди нахуй звідси, нас юних леді зараз не обслуговують. Блядь, а що тут відбувається? Як мені... Е, так, підожди, ти заплатив, заплатив, заплатила. Опа. Так, мені вистачає тільки на... Ага. Що? Чотири. А, три гривні в нас, блядь, проїзд, реально? Чому так дешево? Я не, я не поняв, блядь. Що це? Блядь, корм, якась хуйня, блядь, ти воняєш ще з якимсь гімном в руках. Блядь, чувак, ну... Блядь, як це прибрати? А де швабра? Швабра, може, мабуть, десь має бути, щоб прибрати цю залупу, блядь, воно воняє. Так, а... Бабуська, ти звідки? Ось мій проїзний. Так, о, все зрозуміло. Нахуй, іди сюди. Іди сюди, блядь, карга стара, блядь. Ти думаєш, я не замічу? Блядь, мене кури в салоні бігають, що за хуйня? Так, окей, викину, викинемо. Кури, кури. Бабуська, що таке, все гаразд? Так, Б. Якісь проблеми? В очі мені скажи. Дякую. Я навіть нічого не зробив, він просто, блядь, упав. Давай, іди там, пий біля гаражів своїх. Блядь, тут дуже складно, підожди, так. Жіноча дитина. Юних леді в нас нельзя сьогодні, блядь, вибачайте. Так, ю, юних леді не, нельзя сьогодні. Так, я когось лишнього викинув, так? Блядь, кури бігають нахуй. Стій! Так, курка когось пропала. Бля, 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 що робити, що робити, що робити, що робити? Так, вибачай. Мене дратувати, побачу, що буде. Бля, чувак, ну зараз ти до тебе. Давай, право. Двойний хет-трік. Опа. Блядь, та бий більше. На. Защита. Опа, права, блядь. А тепер вийшов нахуй звідси. Це сільська, блядь, культура, розумієш? Так. Господи, а як прибирати? Чим це прибирати? Так, е, господи, Б. Матуся, ти реально? Ти ж, блядь, з дитиною, яка драка, яка драка, не може бути драки, ти, ти дитиною, блядь, мене б'єш. О, господи. О, штраф за кожну бабульку, блядь, а кого мені перевозити? Так, вибач, але в тебе родиться якийсь рахіт, походу. Так, бабуська, вибачай, взагалі нельзя бабусяк, щоб ти зрозуміла.
О, я дещо побачив, бабуська, вибачай, не хотів подивитися. Так, дід, оплатив. Так, е, витрим... чотири гривні, гривня здачі. Так, тримай, е, білетик. Так, хто ще не заплатив за проїзд? Блять, хто не заплатив? Я ж найду, хто не заплатив. Так, окей. Так, картка. Тримай. Квиточок. Ой, дякую, твоя картка зараз мене тупо спасла. Сім, дву, два клієнти. Так, з куркою сидить. Картка. Опа, є, талончик. Бля, це складно. Так, можна? Бля, чому ви такі реально наглі? Бля, я пропустив. Сука, на. Опа. Опа. Це що за гопота, я не розумію. Василь, блядь, ти що, взагалі страх попутав? Це тролейбус, блядь, обще місце, розумієш? Так, законних пасажирів, я не розумію. Бля, це що? А, зараз, підожди. Господи, в нас... А, ну підожди. Подивимося, дитина. Вибач, дітей, зараз нельзя маршрутку пускати, блядь, зараз погане время, розумієш? Треба дома сидіти в Майнкрафт грати. Так, бабуська, бабуська. Стоп, бабуська, вибачай. Бля, як мені гроші заробляти, якщо я всіх викидаю, блядь? Так, є, так, бабуську вигнали, так, цей заплатив, цей заплатив. Господи, що тут відбувається? Йоп, твою мать. Бабусьок, нельзя сьогодні в маршрутку, розумієш? Нельзя. О, сама вийшла. Дякую. Так, досі, так, дві людини заплатили. Бля, нема проблем, ніяких проблем немає. Все гаразд, все гаразд. Хто не заплатив? Бля, дід! Бистріше! Що? Це нахуй таке? Ти з яким дуйчиком, блядь, пішов? Ти мудак, блядь! Пішов нахуй звідси, давай, блядь. Так, а, подивимося. Да бля, ну чого ви всі такі? Ну це село, це село, це зрозуміло. Тут, щоб не получити поїбалу, треба ще постаратися. Я, я це розумію. Опа! Нахуй звідси, давай. Пішов, сам випригнув, не хотів. Так, що ми можемо купити? Ми можемо купити, дозволяє швидко прибрати бруд. О, оце потрібно, блядь, потрібно потратитись гроші. Так, є. А, підсвічує пасажирів із квитками зеленим, а шахраїв або зайці червоним. О, оце те, що потрібно. Так, і, і що тепер мені потрібно? Так, а... Готівку рулить, так, давай сюди. Е, сім здача. Як активувати те, що я тільки що купив, типа очки оці? Е, е, м, е, м, квиток, квиток, тримайте. Так, е, свіженька сільська повітря. Не сьогодні смердючі пасажири з'являтимуться на п'ятдесят сім частіше, блядь, а як мені прибрати? А, о, є. Так, оце в нас зайці чи що? Ой, блядь. А в нас, а що таке? А чому? А чому, а чому оці, оцю нельзя? Шахраї, блядь! Сюди нахуй. Це циганка якась, я зрозумів. Циганка, викидаємо нахуй. Так, е, а я не можу, підожди. Так, прибрати. Сіпай, тут, тут просто таке. Є. Так, зачекай, зачекай, я прибираю. Зачекай. Опа. Є.
Бля, скільки ви тут насирали, я просто в шокі, реально. Так, хто не заплатив за проїзд? Хто не заплатив за... Чого ти, блядь, падаєш? Ти, блядь, імбіцил, скажи мені. Так, добре. Ні, ні! Бля, у нас проблеми, перевіряючий! Бля, давай, давай, дід! Та, блядь, не те кинув! Все, виходь звідси, все нормально, я, я пройшов, так. Окей, ні, ні, дід, все гаразд, все гаразд. Так, хто не заплатив? Так. Бля, ну давай битися, ти мене вже реально заїбали. Ви, ви ніхто не хоче платити. Це що? Це що таке, блядь, я не розумію. Ви що тут страх потеряли чи що? Так, окей, е, це заплативши, заплативши, заплативши. Так, ми можемо подивитися, хто у нас шахрай. Ага. Зро... Блядь, він вийшов! Бля, не треба. Окей, добре. Так, опа. Бля, ну навіщо це? Скільки шахраїв просто так, зберігайте свіжість, друзі, сьогодні цей тролейбус зона без... Е... Да, блядь, з... Ви реально задовбали вже скільки просто правил, я вже просто забув уже, що у нас за що е, означає, розумієте, я грошей не заробляю, так, окей, дід заплатив, так, це у нас нормально. Так, е, а, господи, блядь, давай звідси з куркою нахуй, дітей нельзя зараз в автобус. Так, заплатив. Так, о, нарешті нормальна людина, яка рішила проїхати просто з нормальними грошми і не... Що, блядь, відбувається? Що тут нахуй відбувається? Заплати мені! Та встань! Блядь. Так, окей. Е, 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 да, да, блядь, зберіться нахуй, що тут відбувається? Блядь, треба прибирати все після вас. Понасирали, блядь, тут своїми огурцями нахуй. Так, е, квиток, квиток, блядь, ти що, сука, не хочеш свій квиток забрати, чи що? Викинули нахуй. Да, блядь, я не встигаю нахуй! Давай сюди, бистріше, так, десять, е, десять, бистріше бери, так, дев'ять, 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 п'ять, і, сука, чому так ви тупо даєте здачу? Так, і квиточок, тримай. Єсть, так, окей, е, господи, е, придатний, дитина, все нормально, давай, квиточок держи і їдь, блядь, так, що у нас тут, бабуську нельзя, блядь, бабуськи сьогодні, блядь, не, не в моді, розумієш? Давай, опа, є, нахуй, так, окей, це нас не заплатив. Господи, нарешті нормальні люди. Сука, шахрай! Стоять, блядь, куди нахуй? Сюди. Так, блядь, вийшов нахуй звідси. Так, подивимось, хто ще шахрай. Це всі шахраї, блядь, реально? Ви щас реально? Господи. Так, всі ці діди це шахраї, тупо, реально. Це теж шахрай? Блядь, що це не викупаю, це всі шахраї чи що? Блядь, да ви задовбали просто смітити, я що вам тут нахуй? О, карась.
Так, хто ще не заплатив? Заплатив, заплатив, заплатив. За... Не заплатив? Так, будь ласка, скажи, що ти нормальний чувак. О, ти нормальний чебурек, топчик. Так, дід, будь ласка, без приколів, давай, трим... Сука, шахрай йобаний, ти, блядь, чому не можеш нормально проїхати в проїзді? Ну чого ви взагалі випендрюєтесь взагалі? Бля, перевірка. Бля, мені пизда. Бля. Дід, давай, захищай. Захищай. Малий, малий, контролюй ситуацію. Є, фух, я спасся, я вже дві перевірки не, прийш... не пройшов, господи. Так, а хто не заплатив? Ти чому не заплатив, чувак? Ну ти ж нормальний чебурек, я ж це... А, все, маршрут пройдено, але тупо на Д. Так, атак контролера уникнуто нуль з двох, грошові ціль досягнуто, перемог у бійках п'ять із п'яти, порушників помічено на зупинках три, вигнано порушників вісім з десяти, вигнано зайців не обслужено десять із тринадцяти, обслужено законних пасажирів п'ятнадцять із двадцяти чотирьох взагалі! Я так проїбав цю катку, але ми її пройшли. Да, це було бистро, тупо, але пройшли. І все-таки щось там виграли. Ну, а що зробити, друзі? Ну, тут реально складно, складно. Сільський маршрут, сліди за бабуськами, за чоловічим, за проїзними, за те, що було чисто, за те, що був гарний настрій, за, блядь, за цим провіряючим, да взагалі просто куча всяких перелік таких проблем, за яким треба слідити. Ну, реально складно, але натаскатися можна. Можна, якщо грати реально три часа е, підряд, то можна нат- на- на- натаскатися, господи. Фух, так, ладно, у нас доступні нові шмотки. Це у нас якийсь... А, це сказка про колобка, бля, я б хотів таку почитати. Можемо її поставити ось біля нашого оцього городського. Так, топчик, так, і що ще у нас? О, єба, прик... От, от не брешіть, що у вас не було таких часів вдома. Ну от, от вам реально, от просто напишіть коментар, чи у вас такі були часи чи ні. Ну, от у кого були, напишіть. Ну, ну це ж просто, це ж просто імба, це реально така реліквія просто, яку вже майже ніде не знайдеш. І куди ж їх, блядь, повісити так, щоб вони реально прикольно дивилися? Ну це десь на вході треба. Десь, блядь, ну я не знаю. А, а можна знаружі десь повісити? Ні, блядь, ну, ну це логічно. Так, і тут ніде не повісити. Ну, хай отут усе висять. Але це топ, друзі, це реально топ. І так, якщо днівна, блядь, зміна була така складна, я просто боюсь представити, що зараз буде на нічній. Ну ні, нічна зміна в демо-версії, реально. Так, ладно, друзі. Для того, щоб вам, якщо вам сподобалось тільки що перва, е, перший курс по селу, то знаєте що, зараз я спробую ще раз пройти перший курс, е, ко, от, який курс? Рейс по селові, щоб досягнути більшої оцінки та заробити килим на, Настінний килим, чи як його можна назвати, той, що бабушка в тебе вішає на стіні. Так, ну зараз я більш підготовлений, господи, яка краса. Це село. Запах курячого гімна. Ммм. Так, і погнали, опа! Так, дідуська, так, ось мій проїзний. Все нормально, так, держи білетик, все гаразд. Так, хлопче, чи мужик, так, готівка, ага, карта. Є. Опа, є. Так, хто тут ще? Хто ще, хто ще, хто ще? Так, чоловік якийсь картою ж можна? Так, можна. Дивіться, які... Чи, блядь, філончик, нахуй, я не розумію. Чому ти своєю картою не користуєшся нормально? Так, це що у нас? Ой, бабля, вибачай, жіночка, вставай, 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 быстріше, щоб ніхто не бачив. Так, е, мій банк каже іноді, що там щось не працює, але все працює, бабуська, все гаразд. Так, обслужили, все гаразд. Фу, для початку поки що нормально. три гривні, три гривні. Блядь, чому так дешево? А що це за кнопка, я не розумію. Так, е- так, готівка рулить, картки для слабаків. О, так, ладно, давай, бабуська. Так, вісім гривень. п'ять, шість, сім, вісім. Тримай. Так, все, і квиточок. Ти смердиш. Так, під проїзного. Так, пенсіонер, все нормально. Так, їдь. А що за жіночка? Що за жіночка? Блядь, чому вони так воняють? Жіночий, дорослий, все, все гаразд. Так, е... Господи, чому ви всі штините, блядь, я тупо не розумію. Опа, заєць, блядь! Зловив одного, да? Так, іди сюди. Перескажеш мамці, що ти, блядь, не проїхала. Так. Хто не заплатив ще за проїзд? Дід заплатив. Всі заплатили. Всі повністю. Фух, ну поки що покраще, знаєте, покраще. О, зараз буде продавець чогось. Ох, це оцей забор імбовий. І не кажіть, що у вас такого забору нема в селі, де ви живете. Бабуська, зачекай, зачекай, бабуська, скурми в нас. Так, п'ять гривень. Тримай дві. Е, білетик. Так, є, хто нас ще, хто нас ще? Так, хлопчик, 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 е, картка. Ах ти, блядь, філончик, тебе хто так воспитував, блядь, я не розумію. Так, а що ми можемо купити? Ми можемо купити білетики, швабру і все. А, і парфуми, щоб убрати вонь. І потратили ми майже всі, блядь, гроші. Всі тупо гроші. А це що таке? А, це я можу щось віддати йому, на цьому заробити. Так, окей. Е, так, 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 зачекай, бабуська. Так, картка. Ага, ого, ніхуя, скільки тебе грошей, ти що, пенсь? Блядь, чому в мене номінал тупо якийсь поганий, я не розумію. Чому в мене так мало монет? Так, свіженьке сільське повітря. На сьогодні смердючі пасажири з'являтимуться на дев'яносто шість разів частіше. Так, зачекай, духи. Все, нормально? Нормально, так, окей. Ага, ти, ти брала, ти брала, ти брала. Так, ти, ти, ти заплатив. Дід з розсольчиком, чотири, тримай гривню. Оце, розумію, село. Нема номінала великого, розумієте? Так, у нас ще воняє, може когось подухати. У мене, блядь, дуже серйозні дорогі духи, блядь, за тридцять баксів.
Що, ніхто не воняє більш? Йоп твою мать, то це понасирало тут, а? Мені це треба прибирати за вами, чи що, я не розумію, а? Діда, ну скажи мені. Так, ну все чистенько, все гарненько, у нас взагалі все топ. А чому так е, у нас... Е... А, можна замедлити, а можна прискорити. Топчик, так, стояти. Давай подивимось, жіноча дитина, все нормально, тримай білетик, так, е, зачекай. Так, тебе треба побризкати, тобі ж ти воняєш у нас, блядь, гімном якимсь. Так, окей, хорошо, Б. Блядь, чувак, що з тобою, нахуй? Давай виходь, короче, ти мене вже бісиш, нахуй, трішки. Давай, до побачення. Так, окей. Господи, що тут відбувається? Блядь, треба прибрати за вами, нахуй, насмерділи тут, а так побризкати, воняєш ти, блядь. Так, окей, проїзного, давай подивимось. Стать чоловіча, блядь, куди пішла, нахуй? Така мала, а така уже умна, блядь. Давай звідси, нахуй, в гараж, блядь, ремонтуй дев'ятку стару. Де... Йоп вашу мать, ну чому ви, блядь, насираєте так? Так, вона воняє чи що? Жіноча дитина, все чітко. Зайця впіймано, блядь! Іди сюди, блядь. А що, що там? Він просрочений, походу, був, да? Блядь, провіряючи. Та, блядь, закрийся! Ладно, добре. Так, бабуська, бабуська, почекай. Нахуй, значить, з мого тролейбуса, якщо ти хочеш битися. В нас тролейбуси не б'ються, так. Йоп твою мать. Так, окей, подивимося. Так, картка, картка. Є, нормальний чувак. І ось тобі від персоналу подарунок. Духи від Шанель. Так, окей. Так, що ми можемо купити? Очки, окуляри. Е, так, а скільки у нас? вісімнадцять. Блять, ну дуже дорого все. Я поки що не буду брати. Так, у нас тут хтось воняє, бля, вони всі воняють. Так, надлишок енергії на вулиці лишай. Тут маленьким хлопчикам не раді, так і знаєш. Штраф за кожного хлопчика е, вісім баксів. Ну, а це ти зря зробила, блядь. Оце ти зря зробила, циганочка. Давай, блядь, нахуй звідси, циганвуй тайм, блядь. Так, окей. Блядь, я не встигаю прибрати і все цей. Так, що, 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 дід, дід, що в нас там? Е, двадцять одна, блядь, а де мені брати цей? Так, вісім, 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 п'ять, е, шість, сім і, і, і вісім. Окей, е, тримай. Так, що у нас тут, що у нас тут, хто, хто не обслужений, хто не заплатив за проїзд? Так, бабушка Курша, так, ага. Так, е, там маленьким мальчикам вхід заборонено, так? Я ж правильно розумію, там дівчата не відносяться до цього. Так, зачекай, зачекай, побризкаю тебе, бо ти, блядь, воняєш гімном якимсь. Так, окей. Стоп, все нормально? Все гаразд? Всі заплатили за проїзд. Бля, да, фух, слава Богу, що всі заплатили за проїзд. Огорчики, огорчики.
Так, всі ж заплатили. А ти думав, що до чогось доїбаться? У мене тут все проконтрольовано, блядь. Кожен зап... Йоп твою мать, бабуська, вставай, блядь, не позорься, що відбувається? Так, все, все нормально, все придбано, все гаразд. Так, я курку забрав. Навіщо, не знаю, але курка класна штука. Блядь, що у вас тут відбувається? Йоп твою мать! Ви... Ви що тут нахуй робите? Так, ви ж ніхто не заплатив. Па- палити трубки та розповідати про війну заборонено дідусям. Доведеться дочекатися наступного тролейбуса. Штраф також до дідуся. Е, ага. Так, окей, подивимось. Да, блять, ви задовбали зригувати. Що у вас, блять, кури нахуй тут літають? Вона взірвалась. Бо- ку- Курка взірвалась, блять, тільки що на моїх, на моєму обличчі. На моїх глазах, точніше, блядь, давайте без приколів. Так, окей, є. Все нормально. Так, е, ага, мальчикам запрещено, блядь. Давай, все, блядь, не дозволено вам тут ходити, нахуй. Дідусь, вибачай, нахуй. Давай, блядь. А, підожди, з останньої поїздки, те, точно. Так, подивимося, жіночий пенсіонер, все працює. Так, духи. Опа, все гаразд. Так, хто не заплатив? Циганочка. Так, Б, ага. Зайцем хочеш проїхати, да, блядь? Блядь, цигані всі такі, блядь, наглі, чи що, я не розумію. Давай, блядь, зі своєю дитиною туди сйобуйся. Так, хто ще? Дві людини не заплатили. Хто, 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 хто? Бабуська, бабуська мала заплатила. Так, чоловік. Я поняв, нахуй. Звідси давай, блядь. Блядь, перевірка, нахуй! Перевірка! Треба його вбити. Хто не заплатив ще тут? Дві людини якісь, бабуська. Ти, сука, стой, блядь, тута. Ви, блядь, взагалі охуїли, чи що? А ну, блядь, назад давайте. Блядь, мене перевірка, зараз перевіряючий йде. Бля, треба, га- треба маслати, якщо що. Бля. Давай, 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 гаси його. Гаси. Дідуля, блядь, розсольчиком його. Отак, все, нормально. Давай, блядь, битися, бабулька. Нічого собі, реально з сумкою. Бабка, ти що, блядь, на базарі переторгувала черешнями, чи що, блядь? Нахуй звідси давай. Блядь, закрив, відкрив. Диви, тобі прям судьба посміхається. Так, а хто ще не заплатив? Вибачай, дід, блядь, діда. Йоп твою мать, дід щось начудив. А де дід з дудкою тільки що тут був? Усі крики стрив сміх, повернеш сьогодні нерви з жодних леді на бурштар. Та, блядь! Де... Дідам нельзя, блядь, нікому нельзя. Так, дід, вибачай, е, мала, вибачай. Бля, їх тут дуже багато. Так, хто не заплатив ще? Так, окей, погнали. Норма... В смысле, блядь, нормально? Ти, блядь, рішив зайця приїхати чи що? Так, п'ять людей, п'ять людей, жіночка. Понятно, блядь, я вже заїбав всіх викидувати. Хоч хтось, блядь, прийде сьогодні нормально. Так, хто ще, хто ще, хто ще, хто ще, хто ще. Вибачай, дівчинка, сьогодні нельзя, нельзя вам взагалі.
Так, а, ще ще, жіночка. Да, блядь, ти заїбали мене вже, реально, харе мені предлагати битися, я, блядь, не боксер якийсь нахуй, звідси нахуй виїхала, быстро. Так, а хто нас ще є? Хто ще, хто ще? Так, бабуська. Проблеми нахуй? Це ти мені кажеш, блядь, в своєму віці, ти, блядь, вісімдесят років, нахуй, ти ще за якісь проблеми кажеш, блядь. Іди з радикулітом своїм отсюда. Так, двох я виконав, е, случайно, так я розумію? Так, окей. Да, блядь, да звідки ви беретесь всі такі наглі, блядь, я всіх тупо викидую, реально, всі такі, блядь. сімнадцять, нарешті, щось нормальне, так, десять, дві. Е, і ще дві. Так, тримай свій квиточок і пиздуй от звідси. Так, е, о, нарешті щось пішло. Так, давай я ті, блядь, як п'ять, е, три, один, і давай квиточок. Все, газуй. Чувак, ну будь ласка. Ти розумієш, ти мене бісиш, блядь, гітари прекращай грати. чотири гривні. Окей, білетик тримай, все гаразд. Так, ой, вибачай, дівчинкам сьогодні нельзя, взагалі нельзя, взагалі нельзя. Так, викидаємо, хто ще не заплатив, хтось один. Блядь, дівчинкам нельзя сьогодні. Бистріше викидуй нахуй. Все. Фух. Нібито неоплачених просто немає. До, до, доколупатися просто нема до чого. Да, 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 проходь. О, зуби чиїсь, блядь. Походу, я дуже сильно бабуську викинув тоді. Дудка якась. Я не знаю, це гроші, це ще я щось можу купити. Всі заплатили, блядь. Не дай Бог хтось не заплатив, ви що? Так, і по факту ми пройшли, але на скільки балів? На скільки балів ми пройшли, ось саме цікаве. І... І давай, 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 ще краще. В смислі ще хуже, реально? Вигнано порушників сім з одинадцяти, порушники помічено на зупинках дев'ять, перемог у бійках, а так контролера уникнуто два з трьох, а чому? Ого, да. Більше нам не світить. Але ми обов'язково досягнемо к- к- килима на це, на стіну, якщо ви наберете як мінімум десять або п'ятнадцять лайків. А на цьому поки що закінчуємо, друзі, але скоро вийде вже повна версія і буде е, у нас нічна зміна. І ми зможемо з вами пограти в нічну зміну, де буде творитися просто повний пиздець. Ну, я думаю, ви будете цього чекати, тому просто проявіть активність, поставте лайк, напишіть коментар, що вам сподобалося, ви хочете ще одну частину, яка буде в три рази довше, в три рази цікавіше. Тут буде і нічна зміна села, і е, новий скритий маршрут, і нова скрита нічна зміна другого маршруту. Тому, друзі, просто поставте лайк, напишіть коментар, хочу ще.